Не зламано – не лагоди. А якщо зламано? Одного разу виробник знаменитого американського напою вирішив підвищити його популярність, змінивши його оригінальний смак. Компанія провела дослідження, в яких учасники тестували напій із новим та старим смаком. Виявилося, що більшості учасників тестів сподобався саме новий смак. Однак одразу після виходу продукту на ринок публіка вибухнула обуренням. Люди хотіли свій старий добрий напій назад. У результаті компанія змушена була повернутися до звичного смаку, але додала на етикетку слова «класік». Старий добрий напій миттєво став новим хітом. Але як так? Як це можливо? Адже результати тестів показали протилежне. Справа в тому, що на відміну від споживачів, учасники тесту не знали, який саме напій вони пили – новий чи старий. Виробник газованих напоїв просто не врахував у споживачів когнітивне упередження, упередження статусу кво. Це схильність людей триматися за старе, навіть якщо нове набагато краще. Іншими словами, залишати все як є, незважаючи ні на що. Наприклад, користуватися ледь працюючим телефоном, хоча нові в рази ефективніші, купувати одні й ті самі продукти, хоча асортимент достатньо широкий, їздити одним і тим самим маршрутом та відвідувати одні й ті самі місця, хоча є швидші або приємніші альтернативи. Тобто це тяга тільки до всього звичного та знайомого, навіть якщо воно незручне або небезпечне. Чому з'являється упередження статус-кво? Уявіть, що ви знаходитесь у джунглях, і вам потрібно пробити дорогу до джерела з водою. Ви берете мачете і довго, але наполегливо пробиваєте собі шлях. Спочатку вам буде дуже важко, але чим частіше ви проходите цим самим шляхом, тим з кожним разом усе легше і легше. Врешті-решт, протоптана дорога стає магістраллю, по якій ви швидко досягаєте потрібної вам мети. Згодом хтось вам каже, що ви пробили дуже довгий шлях, а саме джерело виявляється брудним. Але є інше джерело, набагато чистіше і не так далеко, як перше. Правда, до нього теж потрібно пробити таку ж дорогу. Більшість обере проторений шлях, бо він вимагає менше зусиль і виглядає безпечніше. Ось так працює наш мозок зі звичками. Він віддає перевагу знайомим шаблонам і сценаріям перед новими рішеннями. Тому люди часто уникають змін, навіть якщо вони можуть привести до кращого результату. Наслідки від цього упередження можуть бути дуже різними, починаючи від упущених можливостей і закінчуючи серйозними глобальними проблемами. Наприклад, діти не хочуть пробувати нову їжу або заняття, що обмежує розвиток їх смаків та інтересів.
Дорослі тримаються за нелюбиму роботу чи стосунки, що отруює їм життя, а літні люди не приймають передові технології, що знижує їхню адаптацію до сучасного світу. У суспільстві страх нових ідей перешкоджає встановленню рівноправності та поваги до різноманітності людей. У політиці прихильність старим політичним системам перешкоджає демократичним реформам та оновленню влади. А в екології небажання змінювати шкідливі для навколишнього середовища звички призводить до погіршення кліматичної ситуації та загрози глобальних катастроф. Збереження звичного стану речей може бути корисним у деяких випадках, наприклад, коли нові рішення несуть непередбачувані та високі ризики, статус-кво буде більш безпечним вибором, але лише якщо це не надмірна обережність, яка гальмує інноваційний розвиток. У періоди криз та потрясінь статус-кво забезпечує стабільність та передбачуваність, але лише якщо це не авторитарний режим, де стабільно придушуються індивідуальні свободи та соціальний прогрес. Тобто слідувати звичці – це не погано чи добре. Усе залежить від того, яка саме це звичка, адже ми можемо звикнути до того, що раніше здавалося нам зовсім неможливим, як з хорошого, так і з поганого боку. Щоб захистити себе та інших від упередження статусу кво, спробуйте наступні методи. З дітьми грайте в різні ігри та м'яко вводьте нові активності, види спорту чи їжу. З молоддю заохочуйте до дослідження різних професій та людей з цікавих їм сфер. З літніми допомагайте їм освоювати нові технології, пояснюючи їх переваги. Будьте і ви відкриті до нового та практикуйте активне слухання. Пробуйте те, що здається незручним чи дивним, отримуючи, а не втрачаючи енергію від знайомства з невідомим. Оцінюйте ризики та переваги змін, щоб приймати більш обдумані рішення. Ставте регулярно собі питання, чи дійсно я роблю так, тому що це краще для мене, чи тому що це звично. І пам'ятайте, що найбільша небезпека упередження статусу кво полягає в тому, що люди можуть звикнути до всіх жахів, особливо до тих, причиною яких вони самі і є. Тому, щоб не бути причиною своїх та чужих жахів, замислюйтеся, коли саме ваша думка стала вашою. До речі, найзапекліший противник нової газіровки після сліпого дегустування двох її версій або не відчував різниці, або віддавав перевагу газировці з новим смаком. Лайкні, залиш коментар або поділись цим відео. Пам'ятай, твоя підтримка дуже важлива.